Земля затремтіла ще до звуку мечів. Те, що оточувало Єрусалим, було не просто армією, це був живий образ страху. Від Лахіша до воріт люди Санхеріба пройшли з упевненістю, що ніщо їх не зупинить. Вони не прийшли просити миру, вони прийшли домінувати. Коли люди дивилися через стіни, їхні серця завмирали, і тиша стала молитвою без голосу. Цар Єзекія знав, що буде. Асирія не була звичайною загрозою. Саме імперія давила міста, як хтось топче виноград. Коли вони підійшли, не залишилося ні стіни, ні вівтаря, ні імені. З сусідніх міст надходили повідомлення про грабунок, знущання та кров. А тепер вони були там, таборували перед святим містом, просто чекає, коли настане час. З офіційним повідомленням було надіслано трьох асирійських полководців – Тартан, Рабесарі та Рабезаке. Але це була не дипломатія, це було сплановане приниження. Вони прийшли з авторитарним тоном, різкими словами і позицією людини, яка вже розраховувала на перемогу перед боєм. Єзекія не мав достатньо сил протистояти цьому. Солдати це знали, народ це знав, ворог теж. Ворог вмів працювати з психологією, їм не потрібно було воювати, досить було, щоб серця першими здалися. І це спрацювало. Очі, які колись вірили в Бога, тепер шукали людського виходу, бо страх завжди шукає коротких шляхів. Але Єзекія не відповів мечем, навіть не з відчаю, ще ні. Він мовчав і чекав, тому що перший напад був би не його. Місто наче задихається. Кожен крок, який робили солдати зовні, змушував тремтіти віру тих, хто був усередині. Люди були загнані в кут, але щось у цій вимушеній тиші підготувало ґрунт для чогось більшого, тому що іноді Бог дозволяє ворогові кричати, просто щоб довести, що він той, хто говорить останнім. Напруга була не лише військовою, це було духовно, це було небо, яке чекало відповідного моменту, щоб діяти. А асирійська армія ще навіть не почала говорити. Але коли вони відкривають роти, вони не просто погрожуватимуть Єрусалиму, вони торкнуться того, чого небо не терпить, честі Бога. І тоді тон зміниться. Коли Рабезаке відкрив рота, не вийшла звичайна загроза, вийшло блюзнірство. Він спеціально говорив на івриті, щоб почули люди на стінах, і кожне його речення було як меч, спрямований угору. Не надійся на Бога свого, він тебе не врятує. Тон був глузливим. Стратегія диявольська. Він не просто хотів залякати, я хотів деморалізувати віру. Саме в той момент атака перестала бути спрямована проти Єрусалиму і почалася проти Бога Єрусалиму. Асирійський посланець почав називати імена богів інших народів, які впали перед Сеннахерібом. І він поставив фатальне запитання: Який Бог зміг врятувати свій народ? Чи буде ваш Бог іншим? Це була не просто образа, це була духовна провокація. Гордість імперії була тепер у прямому зіткненні з небом. Вони не знали, з ким мають справу. Вони сплутали Бога Ізраїля з дерев'яними та кам'яними ідолами, які звикли нищити. Вони думали, що Господь – це ще одне ім'я в списку. Але тут, саме в цей момент, почався запис вироку. Тому що Бог не ділить свою славу. Він навіть не приймає порівняння. Народна віра, і без того похитнута, тепер була піддана публічному виклику. Це було не лише питання довіри, це було питання ідентичності. Єзекія, який відновив поклоніння Господу, тепер бачив, як усе піддається випробуванню. Ворог ніби казав: усі ці ваші духовні зусилля нічого не варті. Але вони не знали, що коли віра кидається викликом, вона не зламається, вона прокидається. І саме в такій війні людська гордість риє собі могилу. Коли хтось торкається честі Бога, не має значення, наскільки велика армія, скільки в ній солдатів або скільки попередніх завоювань було. Тому що небо може навіть дозволити образу на якийсь час, але воно не ігнорує його. І коли терпіння Бога закінчується, відповідь приходить без дипломатії. І поки ассирійці знущалися, у піднебесних уже щось ворушилося, тому що молитва Єзекії ще навіть не була зроблена, але суд вже відбувався. Образа не пройшла дарма. А хто думає, що слова не мають ваги, той ще не зрозумів, що означає доторкнутися до імені Всевишнього. Коли Єзекія отримав образливого листа, він не викликав генералів, не готував катапульти, він не збирав солдатів, він піднявся до храму. І він зробив те, що мало хто зробив би на його місці. Він поширив погрозу перед Богом. Буквально, ніби кажучи: «Господи, це не від мене залежить, це від Тебе». Він не прочитав листа і запанікував. Він прочитав і передав. Ставлення Єзекії виявило серце царя, який знав трон над престолом. Він знав, що його повноваження обмежені, але сили Божої не було. Тому він не намагався переконати ворога, він не намагався показати силу. Він піднявся на найвище місце, не географічно, а духовно. Бо в храмі мовчить крик світу, і віра починає говорити голосніше. Молитва, якою молився Єзекія, не була довгою, це не було надумано, але це було реально. Він визнав, ким є Бог. Ти єдиний Бог усіх царств землі, ти створив небо й землю. Другі Царів 19:15. І він сказав: нахили своє вухо, Господи, і почуй, відкрий свої очі, Господи, і побач. В 16.
Це свідчить про близькість, яку мають лише ті, хто пізнав Бога в тиші, до хаосу. Він не просив помсти, він просив справедливості, він не просив слави, він просив визволення, не намагався домовитися, він просто здався. І тут починаються найбільші перемоги, коли гордість поступається місцем капітуляції. Лист був перед Богом, король стояв на колінах, а війна, навіть не спалахнувши, вже набирала обрисів, бо той, хто відмовляється від битви біля вівтаря, перемагає ще до її початку. Ця мовчазна мить у храмі була непомітною для війська зовні, але було видно небо. Бог не дивився на лист, я дивився на серце короля. І це все змінило, бо світ бачить пейзажі, Бог бачить позицію, і коли серце співпадає з волею Всевишнього, самі небеса рухаються, і коли небо рухається, пекло відступає. І поки Єзекія молився, пророк Ісая вже готувався до слова, бо Бог, на відміну від ворога, не відповідає фанфарами, він відповідає вказівкою. І цей напрямок вже був завантажений реченням. Поки Єзекія молився, Ісая вже отримував відповідь. І це не була загальна відповідь. Він був конкретним, прямим і наповненим авторитетом. Пророк не сказав «можливо», він сказав «так говорить Господь». Речення було чітке. Цар Ассирії не ввійде до Єрусалиму, не випустить стріли, не ступить усередину і не побудує пандусів біля стін. Бог прямо сказав, він навіть не торкнеться цього. Це пророцтво здавалося абсурдним, бо на дворі військо ще стояло табором, облога тривала, солдати продовжували гострити зброю. Але Ісая говорив так, ніби вже бачив кінець. І це те, що відрізняє правдивого пророка. Він не говорить про те, що бачить, він говорить про те, що вже постановили небеса. І коли Бог говорить, час не змінює вироку. Те, що він говорить таємно, відбувається публічно. Ісая не пророкував на основі погоди, навіть не в можливостях. Він говорив, бо слухав. І те, що він почув, це безповоротне оголошення вироку. Якою дорогою прийшов, нею й повернеться. Друга Царів 19:33. Це більше, ніж обіцянка, це відкрита божественна стратегія. Ворог, який озброївся для нападу, повертався мовчки, переможений без бою. Пророцтво не вразило. Він прийшов підтримати віру царя, тому що коли страх сильний, єдине, що стримує вас, це слово. Єзекії не потрібно було бачити ангела. Я просто мав повірити в те, що сказав Бог. І був доказ. До будь-яких видимих дій відповідь вже була опублікована. Бог не чекав, поки розпочнеться битва. Він уже з самого початку вирішив кінець. Ісая не кричав. Не драматизуйте. Він просто говорив. І цього достатньо, коли голос несе підпис небес. І коли люди почули, що сказав пророк, вони все ще не побачили зміни назовні. Але всередині вже був спокій.
Тому що той, хто вірить у пророче слово, вчиться відпочивати до приходу визволення. А на дворі асирійський табір ще дихав. Але всередині вже були люди, які починали усвідомлювати, якби Бог говорив, то ніч, яка настала, була б не такою, як інші. Місто спало. Асирійська армія спочивала у своїй зарозумілості, жодної стріли не було випущено, немає зламаних стін, здавалося, нічого не буде. Але тієї ночі Бог не мовчав. Він не посилав людських військ, не запалював жодного факела. Він послав єдиного ангела, тільки один, невидимий для очей людей, але зі смертоносною місією з небес. Оголошення не було, попередження не було, ангел не прибув з криком. Воно прийшло як вітер, як лезо, як вирок. І поки воїни Сеннахериба мріяли про перемогу, серед них ходила смерть. Один за одним вони падали, без боротьби, без шуму, жодної реакції. Це був суд у духовній формі. І ніхто не міг це зупинити, бо коли Бог вирішує, ніхто не дискутує. Текст других царів 19:35 є прямим. Тієї ж ночі вийшов ангел Господній і вразив 185 тисяч в ассирійському таборі. Вплив жахливий. Одна присутність Бога могла зробити те, чого не міг зробити жоден людський меч. Сила Асирії не зрівнялася з простим дотиком з неба. Те, що здавалося непереможним, впало як солома. Цей ангел не прийшов розрадити, він прийшов судити. І це частина Бога, про яку мало хто любить пам'ятати. Господь, який рятує, є також Богом, який ранить. Він не діє імпульсивно, але коли він вирішує втрутитися, не існує жодної імперії, яка встояла би. Цей ангел не потребував світла, навіть не підтримки, він ніс наказ, і цього було достатньо. Поки Єрусалим спав, Бог воював. І поле, де вважалося, що переможе диявол, стало кладовищем гордості. Людської участі не було, навіть не колективна молитва. Це була пряма відповідь на образу. Небо не потребувало союзників. Потрібен був лише посланець із правим мечем. А коли ніч закінчилася, ранкова тиша виявила всю серйозність того, що сталося. Тому що те, що було невидиме, тепер неможливо було ігнорувати. Сонце зійшло, як завжди, але те, що він відкрив того ранку, ніхто не був готовий побачити. Там, де раніше був рух, стратегії та бойові барабани, тепер була лише смерть. 185 тисяч вояків, навчені чоловіки, сильний, обладнаний, пав, все, ніякого природного пояснення, жодних ознак боротьби, ніби сам час зупинився і залишив попередження. Ісая 37:36 підтверджує те, що вже було сказано у других царів. Та сама сцена, те саме число, два окремі записи, щоб потім ніхто не сказав, що це легенда чи перебільшення.
І встали вони вранці, аж ось усі мертві. Це не поетично, це буквально руйнування, якого ніхто не бачив. Але всі відчули результат. Вирок пройшов беззвучно, але його наслідок кричав. Уявіть собі тишу в тому таборі. Відкриті намети, тіла розкидані, жодного стогону. Немає тих, хто вижив, щоб розповісти, що сталося того ранку. Лише відлуння того, що зробив Бог. Запаху крові не було. Була присутність святості, тому що це була не просто різанина, це була священна відповідь. Рука Господня пройшла туди. Воїни Юди, які прокинулися того ранку, не потребували меча. Табір ворога вже здався. Війна закінчилася без боїв. Погрозу відкликали без реакції. І ім'я Бога безмовно звеличене. Те, що здавалося неможливим, стало спогадом. І пам'ять про суд є доказом того, що коли небо встає, земля мовчить. Немає армії, яка б могла протистояти, коли сам Бог вирішив воювати. Ця сцена позначила історію Ізраїлю, але вона також виявила серйозність царства. Той самий Бог, який відкриває Червоне море, закриває також уста зарозумілих. Те саме, що захищає і протистоїть. Ангел вже пішов, але наслідки його смерті все ще висіли в повітрі. І тепер, коли тіла розкидані навколо, залишалося лише одне. Король, який вважав себе непереможним, виявив, що його корона не врятує його від остаточного вироку. Санхерів, цар, який надсилав образливі листи, який знущався над Богом Ізраїлю, який оточив Єрусалим, наче це було ще одне завоювання, тепер тікав. Він не випустив крику, не залишив повідомлення, він не повернувся з люттю, повернувся мовчки, з ганьбою, яку може нести лише той, хто переживе власну зарозумілість. Король, який звеличився, пішов через чорний хід історії. Він повернувся до Ніневії, своєї столиці, але він не повернувся таким же. Імперія ще існувала, але всередині щось зламалося. Репутація непереможності була вже заплямована, ім'я, яке колись поширювало жах, тепер носило ганьбу. Тому що людина, яка кинула виклик небесам, мусила проковтнути власну гордість зі смаком поразки. І найгірше – на очах у своїх. Біблія розповідає, що через деякий час він увійшов до храму свого бога Нісроха. І там, посеред богослужіння, перед тим, що він вважав святим, його вбили власні діти. Іронічно чи не так? Той, хто знущався над істинним Богом, помер на колінах перед фальшивим Богом. І переворот не прийшов ззовні. Це прийшло зсередини, від когось знайомого, чия кров не завадила. Ця деталь більш ніж історична, це духовно.
Тому що коли Бог замикає коло гордості, він дозволяє самому престолу стати руїною. Язичницький жертовник, де він шукав безпеки, став гробницею. Сеннахеріб був похований тією ж гнилою вірою, яка змусила його почуватися непереможним. І його смерть стала остаточною печаткою в історії людини, яка недооцінила живого Бога. Немає честі для тих, хто кидає виклик вічному. Немає значення, наскільки сильним ти виглядаєш, наскільки ти відомий або скількома солдатами ти командуєш. Коли Господь воскресне, падіння нечестивих є лише питанням часу. Перший час Сеннахериба минув. Той самий, хто думав, що знищить Єрусалим словами, його власний голос замовк назавжди. Але те, що почалося з погроз, закінчилося благоговінням. Тому що тепер, коли ворог розбитий, поле очищено і справедливість здійснена, все, що залишилося, це визнати. Коли Бог вступає у війну, ні для кого більше не залишиться слави. Замовкніть і знайте, що я Бог. Псалом 46:10. Цей вірш не є запрошенням до пасивності. Це наказ від того, хто вже виграв ще до початку бою. Єрусалим бачив це на власні очі. Єзекії не потрібно було піднімати свій меч, Ісаї не потрібно було лізти на стіну, ангелу не потрібно було з'являтися. І все ж найстрашніша армія того часу була знищена за одну ніч. Ця тиша, яка настає після Божої дії, не є пустою. Це така тиша, яка важко висить у повітрі, від того душа схиляється. Це змушує мовчати навіть найзарозуміліших, бо коли Бог вступає у війну, він не сперечається, він вирішує. А коли вирішує, то не домовляється, йому не потрібно повторювати накази. Одне його слово вирішує те, чого не змогли змінити тисячі людських голосів. Земля мовчить, бо визнає те, що вже знає небо. Немає нікого, як він, немає жодної імперії, яка могла б перемогти його, ані жодного плану, який міг би здивувати його. Історія Сеннахериба не стосується військової стратегії, йдеться про божественний суверенітет. Це про те, що відбувається, коли виникає образа, і відповідь йде прямо з трону. А коли вона прийде, світ схилиться, добровільно чи примусово. Кожен, хто бачить цей епізод духовними очима, розуміє, що Богові не потрібно доводити, хто він. Це просто показує. І коли це проявляється, то для того, щоб зрозуміти, правосуддя може зайняти деякий час, але воно ніколи не підведе. Суд може здатися далеким, але він ніколи не підведе. Визволення може прийти в останню хвилину, але воно завжди приходить у потрібний час. Коли все закінчилося, не ім'я Єзекії стало відомим, так само, як Ісая, навіть не ангела. Залишилося ім'я Господнє піднесене, бо коли він вступає у війну, немає місця марнославству. Для чоловіків не залишилося сцени, просто вівтар.
І біля цього вівтаря схиляється кожне коліно, бо вся слава його. І, мабуть, тому цю історію досі розповідають, тому що той самий Бог, який ангелом заглушив гордість, все ще дивиться з висоти. І коли він знову вирішить діяти, йому не потрібно нас попереджати. Асирія мала воїнів. У мене була стратегія. Він був відомий, але благоговіння не було. І хто кидає виклик небу, рано чи пізно падає перед ним. Богові не потрібен натовп, щоб діяти. Досить одного ангела, однієї ночі достатньо. Його наказ змінює долю імперії. Тепер подумайте, якщо він зробив це тим, хто знущався з нього, чого не зробить він тим, хто довіряє? Якщо ця історія зацікавила вас, прокоментуйте нижче, яка частина вразила вас найбільше. А якщо ви хочете продовжувати пізнавати істини, які стрясають душу, підписуйтеся на канал і активуйте дзвіночок. Тому що наступного разу, коли Бог діятиме, це може бути для вас.